Нафтогазовий дайджест новин за 25-31 грудня. У 2023 році працівники Укрбургазу встановили низку рекордів з буріння. Перший – навесні за добу пробурили 1993 метри. Другий – восени, коли перевершили самі себе та пробурили за добу 2049 метрів. Третій – також у листопаді, коли встановили рекорд місячної проходки – 32 423 метри. У підсумку у 2023 році пробурили 326 тисяч метрів, що є рекордом за останні 15 років. В цілому цьогоріч запущено найбільшу кількість нових свердловин за останні 20 років. Частково цього вдалося досягти завдяки новому сучасному обладнанню, але головне – завдяки неперевершеним фахівцям. На наступний рік буровики вже готують нові рекорди. Щодо інших новин тижня. Укрнафта запустила в роботу чергову високодебітну свердловину на сході України. Уряд продовжив заборону на експорт газу на 24 рік. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.